Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні тринадцяте жовтня, увечері відбувається моє зважування, і вже завтра я виходжу на помост на чемпіонат України з пауерліфтингу. Е, і так, мій прийом їжі на сьогоднішній ранок — це стейк із риби, от якщо вам видно хорошо, і шість, ой, не шість, перепрошую, три білка без жовтків. Риба приготовлена без всяких приправ, не солив, нічого. І також приймаю до неї ще фуросемід Дарниця, одну таблеточку. Оп, така вона. І дві або три таблеточки аспаркама, дивитимусь по собі. Думаю, напевно, навіть три вип'ю. Блін, як же це круто! Я навіть не міг подумати, що ївши обичну там несолону рибу і якийсь там білок з яйця, воно буде таке прям смачне. Це, я не знаю, це, це просто божественно, коли ти останні два дня майже нічого не їси. Якраз е, два дня тому е, там один раз тільки десь по середньому рис поїв з м'ясом. І один раз ще трошки м'яса з овочами, і все, більш нічого не їв. Вчора я взагалі дуже мало всього їв, там шість білків яєчних, тридцять чи сорок, ну там максимум п'ятдесят грам овсянки на воді і півтора лимона. Все, більше я нічого не їв. Ну, чай випив около літри, один раз каву пив без цукру і без молока, просто чисто каву, і, ну, і води около двох літрів я випив, да. Все, більш нічого. Вже по собі навіть замічаю, що е, реакція у мене така більш <laughs> запоздала трошки. Якщо десь питання в ступор запитати, то може десь трошки розгубитися. Ну, це все, в принципі, понятно, це все із-за харчування, тож нічого, це все тимчасово. Це все ми приходимо до того, щоб попасти у сімдесят п'яту весову категорію. Тож все вийде. І да, забувся сказати, сьогодні зранку я вже зважився натощак, мене показало сімдесят п'ять кілограм і сімсот грам. Тож, в принципі, нормально. І, кстати, що саме це фуросемід Дарниця, я обіцяв вам розповісти. В общем, якщо коротко, то це мочегонне. Тобто далі я е, більш нічого не буду їсти. Взагалі нічого, це мій перший і останній прийом їжі до вечора. Зважування розпочнуться із шести і до дев'яти вечора, я думаю, десь у шість ото й прийти зразу, щоб не затримувати, і тоді вже назад воду восполнить в організм і взагалі наїстись хорошо, щоб там на наступний день у мене я був повен сил.
Е, і не буду нічого пити з води. Отак то. Я вже колись таке подібне проходив, тільки цей раз буде набагато жорстче, ніж я вже проходжу. Перед цим було трохи легше. І я помню, що в мене голода не було. Не було голода, да. Е, А все тому, що я просто хотів сильно пити. Працюємо, і все в нас вийде. Друзі, от я вже і відпрацював, заходив у магазин спортивного харчування, і мені там мужик подарував от таке якраз перед тренуванням. Тобто мені якраз перед виходом на помост воно допоможе, ну, щоб ви розуміли, по ефекту більш як так, наче енергетик чи наподобі там якогось там кави, в общем, таке більш бодряще. Зараз рухаюся в гуртожиток, буду збирати речі та трішки відпочивати і налаштовуватися вже на саму поїздку в Київ на зважування. І так, друзі, зараз одинадцята година, вирішив випити ще одну таблетку мочогонного і після цього більш нічого не їсти, не пити, тобто вже чекаємо результатів, що нас покаже на зважуванні. Воду не допиваємо, я її взагалі виллю, все, більш на сьогодні більш нічого не буду. Стараюся зараз сильно різких рухів не робити, так як е, голова кружиться, якщо швидко різкі рухи робити. Так що, щоб не втратити свідомість, е, рухаємося <laughs> повільненько. Вже з гуртожитка зараз по дорозі викидаю сміття і рухаюся вже в сторону автобуса. І так, друзі, змагання вже були завершилися. Я не все зняв, як хотів, так як почав себе погано почувати. І тому я вам розповім далі деталі і покажу результати своїх змагань, які вже відбулися цими вихідними. В наступному відео вже все буде. Чекайте. А щоб не втрачати та не пропускати мою історію чемпіонату України з пауерліфтингу, підпишіться на мій канал. Відео зі змагань вже скоро буде на днях, буквально сьогодні-завтра. Тож, всім пока-пока.